Друзі, привіт! Ось таке відерко. Там стоїть вінчик, який буде вибивати пергу. Ну і дрелька. І закидаємо сюди.
Як думаєш, потягне дрелька?
Побачимо зараз.
Дивіться. Гарненька перга, ну трошки, трошки ще можна пересіяти.
Золото. Трошки почистити, підсушити.
Золото. Де таку штуку купив?
У Андрія Baskevich дві тисячі вісімсот було. Дивіться, який результат. Це відро я його купив, а пергу пчоли носять. Додатковий заробіток. Якось так це.
Що, дрель справляється?
Та супер, як молотить. Нормальна тема. Все, якось так.
Добре. Купи... Перга дуже корисна для діток особливо. Для вагітних жінок. Дуже комплекс вітамінів на імунну систему допомагає.